діти, привіт, мої розумні гарні учні. Давайте згадаємо літеру «Ш». з цієї шиплячої літери починаються такі слова, як шапка, шоколад, шум, «шелест». А ще я нагадаю вам історію про теплу, але дуже неслухняну шубу, яка теж починається з літери «Ш». Шуба не слухняна на стіні висіла, якось мандрувати шуба захотіла. Вийшла на подвір'я, потім затинув, перейшла місточок, за ним горбок, а за тим горбочком ведмідцював. Він приміряв шубу і собі забрав. А наступна літера така ж, як літера «ш». тільки у неї справа знизу такий маленький гачочок. Це рідна сестра літери «ш». Її звуть літера Щ. Бачите, які вони обидві схожі з літери літерища починаються слова щітка, щока, щастя. Я, наприклад, пригадала ще одне слово. Щука. Це така хижа риба, як вовк у лісі. Тільки щука живе у річці і полює за маленькими рибками просто жах. Дивимось про неї мультик. Розбігайся хто куди. Хоч вистрибує з води. Щука у ставку лютує, На в'юні вона полює. Карасян від неї страх. Зуби в щуки просто жах. Не така вже грізна ця щука. На цьому наш урок закінчується, і мені залишилось сказати вам до побачення. Добра вам усілякого.